Українська мова, мова калинова, у тобі таїться прихована краса. Ти, як ніжна весна, хоч як тебе ламали, хоч як тебе вбивали, лишалась ти вільна й мудра, така ти нездобутна. Українська мова в серці назавжди лунатимеш у пісні весь час і навіки. Зайчик ніяк не міг заснути. Він думав про батьків. Тряса не знав, куди вони пішли, бо похід мав бути дуже довгим. А може, вони думають, що він йде разом з Мікі та Мілі? Тряся зітхнув, бо подумав, що вже ніколи не побачить свого тата, маму, близняток. Його серце ніби охололо. Та в цю мить до нього пішла думка. Вона обійняла зайчика і сказала: "Я бачу, ти засумуєш за своїми батьками, та так плакати ти можеш ще дуже довго. Краще піди і сам знайди своїх батьків". Точно! Тряся схопився. Він не міг чекати ні хвилини. Він став з ліжка і побіг до виходу. З усіх ніг він мчав по лісу і біг, поки не врізався у дерево. У цьому дереві, у затишному дуплі, жила білочка. Вона виглянула зі свого дому. "Гей, хто там?" Та коли побачила бідолаху, спустилась і запитала, що сталося? І зайчик розповів їй усю свою історію.